Тиждень, який почався ще у квітні, а продовжується вже у травні, гучний та жахливий, у якому основними подіями Одещини є, на жаль, обстріли. На цьому тижні шахедів було небагато. Так, в ніч на друге травня над Одещиною було збито два безпілотника. Але практично кожного дня в небі з'являлися розвідувальні дрони, які також знищувалися силами П П О. двадцять сьомого квітня у суботу у небі біля узбережжя Одеси українські військові вперше залучили до боротьби із дронами-розвідниками поршневий навчально-тренувальний літак Як п'ятдесят два. Як повідомили у оперативному командуванні «Південь», вогонь по дронах з автоматичної зброї вів другий пілот літака. Пізніше у соцмережах з'явилося відео з кабіни Як п'ятдесят два. Ну а далі почалися щоденні обстріли Одеси балістикою. двадцять дев'ятого квітня по місту ворог вдарив ракетою «Іскандер-М». Унаслідок обстрілу почалася пожежа у будівлі Палацу студентів Одеської юридичної академії, відомого в народі як замок Гаррі Поттера. Шестеро людей загинуло, постраждало більше тридцяти людей. Також загинув один собака, лабрадор, який гуляв з власницею неподалік. Серед поранених народний депутат Сергій Ківалов, який є почесним президентом та засновником юридичної академії. На наступний день на подію відреагував генеральний прокурор України Андрій Костін. За його словами, під час атаки на Одесу росіяни використали балістичну ракету «Іскандер» із касетним боєзарядом. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. У радіусі півтора кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети, зазначив Андрій Костін. За добу в ніч з тридцятого квітня на перше травня ворог знову вдарив по Одесі балістичними ракетами. Унаслідок влучання руйнувань зазнали адміністративні та житлові будівлі, медичний та навчальні заклади. На превеликий жаль, жертв не вдалося уникнути. Удар окупантів забрав життя трьох людей. І вже першого травня Росія знов нанесла удар по Одесі. І знов балістикою. Унаслідок російської ракетної атаки по Одесі пошкоджена цивільна та промислова інфраструктура. У житлових будинках вибиті вікна, постраждало чотирнадцять людей. Одного чоловіка госпіталізовано у стані середньої ступені важкості у лікарню. Від удару повністю вигоріли складські приміщення та вантажне відділення нової пошти. Знищено понад дев'ятсот відправлень на суму три мільйони гривень. У новій пошті додали, що загальна вага знищених посилок та вантажів понад п'ятнадцять тонн. Зокрема, це замовлення з інтернет-магазинів з одягом, технікою, дитячими іграшками, смаколиками, ліками тощо. А на Росії це назвали ударом по місцю зберігання зброї.
Через ворожу атаку також пошкоджено одну з пожежних частин Одеси. Речниця Де Ес Ен Ес Марина Аверіна повідомила, що вибуховою хвилею у пожежній частині вибито скло, а у деяких приміщеннях постраждала стеля.
Рятувальники всю ніч ліквідовували наслідки ворожого обстрілу по Одесі. Спалахнула масштабна пожежа, зокрема складські приміщення пошти на площі шість тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь шістдесят вісім рятувальників, було задіяно дев'ятнадцять одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи Де Ес Ен Ес. Внаслідок ракетного удару вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста Одеса. Було вибито скло, в деяких приміщеннях постраждала також стеля. З рятувальниками все в порядку, вони під час повітряної тривоги знаходилися в безпечному місці.